Військовим повернули щомісячні доплати. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Документ у другому читанні парламент ухвалив 28 червня. Отже, тепер військові знову щомісячно отримуватимуть додаткову винагороду від 30 до 100 тисяч гривень. Водночас доплати строковикам лишили на рівні 6 тисяч на місяць, а курсантам трохи більше 2 тисяч гривень. Родинам загиблих бійців передбачена одноразова допомога в 100 тисяч гривень. Тяжко пораненим на лікуванні, полоненим та зниклим безвісти щомісяця виплачуватимуть по 100 тисяч гривень. У законі також прописали відпустки для бійців ЗСУ – 30 днів щорічна та 10 днів за сімейними обставинами. Для курсантів ці норми трохи нижчі – 10 днів взимку та 20 днів влітку.
Обговоримо ці питання з Тарасом Батенком, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету, секретарем Тимчасової спеціальної комісії для моніторингу отримання і використання міжнародної матеріально-технічної допомоги під час воєнного стану. Ми вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, вітаю вас.
От говорячи про, власне, відпустки, ви можете пояснити, що принципово тут змінилося? Чи є взагалі такі зміни, чи, власне, зміна лише в тому, що тепер вони прописані детально в законі?
Ну, я хочу сказати, що ми трошки, може, затягнули цим законом, який підписаний президентом України. Ми мали його прийняти, я вважаю, ще місяць часу назад. Там друге читання затягнулося з штучних причин, але менше з тим, я вважаю, що найбільш принципові зауваження і те, що потребує сьогодні військо, наша армія, вони відображені в цьому законі. І одне з тих найбільш принципових положень стосується відпусток наших військових. Ми знаємо про те, що відпустки для військових складають відповідно до закону 30 днів щорічних, як щорічна відпустка базова, і додатково ще можуть військові наші брати 10 днів за сімейними обставинами. Єдине, ми хочемо, щоб це положення працювало, тому що ми знаємо, що завжди є суб'єктивний фактор, коли є ті чи інші причини. Були вони до того, коли військові з труднощами отримали відпустку, належну відпустку 10 днів, а зараз вони вже мають 30 днів плюс 10 днів. Тому я вважаю, що воно має працювати, і військові навіть не повинні отримувати ніяких труднощів проходження ВЛК, військової лікарської комісії, які би засвідчували проблеми зі здоров'ям. І закон повинен працювати повною мірою. Тобто відпустка 30 плюс 10 днів – це робоча річ, яка повинна бути реалізована для військових, які сьогодні потом і кров'ю працюють і захищають нашу батьківщину.
Тарасе, але ми розуміємо, що там є певні обмеження по кількості особового складу, який може піти у відпустку одночасно або повинен лишатися. Як думаєте, а якщо об'єктивно причини не дають змогу відпустити бійця з передової, що в такому разі робити? З одного боку є норма закону, а з іншого є оперативна необхідність.
Ну, тут вже визначає, звичайно, керівник військового підрозділу, наскільки це є оперативна необхідність, тому що може бути військовий підрозділ задіяний в активній зоні бойових дій, в рамках контрнаступу і так далі. Але в цілому я хочу сказати, що так чи інакше відбувається ротація на фронті, ну, має відбуватися ротація належна на фронті. Просто я хочу сказати, що норма закону є норма закону. І керівник військового підрозділу повинен робити так, щоб все-таки не забувати про кожного військовослужбовця, який має право відпочити, має право побачити своїх рідних, побачити своїх дітей, побачити свою дружину, батьків і, зрештою, відбути лікування належне. Тому я вважаю, що цей закон повинен працювати.
У військових, до речі, є питання до цього закону, вже закону, але ще на стадії законопроекту, коли були обговорення, вони питали, а якщо моя родина за кордоном, чи можу я до них потрапити під час своєї відпустки, чи можу я їх побачити? Тому що їхати їм до України, повертатися, можливо, поки небезпечно додому. Чи передбачили законодавці і таку норму, як вона працюватиме?
Ну, прямого такого положення в законі цьому немає, але я думаю, що при необхідності і при можливостях такі виїзди можливі військовослужбовців за кордон, щоб побачити свою дружину, але ми повинні ще допрацювати, щоб чітко це прописати, щоб не було ніяких відхилень, кажуть, і погрішностей всі законодавчі норми. Я думаю, що військовий має всі підстави бачити свою сім'ю, де б вона не перебувала, в будь-якій точці країни і світу.
Пане Тарасе, якщо говорити про цю необхідність обов'язкової підготовки перед, власне, передовою для новобранців, тут які критерії прописуються тут, тобто в часовому проміжку, в якісному, як, власне, ця готовність буде оцінюватися?
Ну, дивіться, одне з найважливіших, що ми прописали в цьому законі 9342, це те, що ми не допускаємо до участі у веденні бойових дій військовослужбовців числа новопризваних військовослужбовців під час мобілізації, які не пройшли курс базової військової підготовки. Тобто ми чітко говорили про те з нашими військовими, з Генеральним штабом, головнокомандуванням, зі всіма військовими підрозділами, що має бути мінімальний термін проходження бойової військової підготовки, він не менше, має складати не менше одного місяця. Тобто, якщо військовозобов'язаний, який прийшов по мобілізації і призваний на військову службу, він має відбути не менше місяця підготовки перед застосуванням в бойовій частині, і лише після цього його можуть, ну, використовувати в військових напрямках на фронті. Я вважаю, що це би набагато покращило якість застосування наших військ і, скажімо так, такі обставини, коли ми мали втрати на фронті чи маємо на фронті через те, що наші молоді люди прийшли щойно мобілізовані, без належної підготовки, і, на жаль, ми втрачали тих молодих людей. Ми не можемо допускати таких речей в майбутньому. Тому така належна базова військова підготовка, мінімум місяць часу, повинна бути відповідно до закону застосована у всіх військових частинах.
Пане Тарасе, дякуємо за роз'яснення. Тарас Батенко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, секретар Тимчасової спеціальної комісії для моніторингу отримання і використання міжнародної матеріально-технічної допомоги під час воєнного стану, був з нами на зв'язку.